І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, того часу першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають, де хочеш, учителю, що ми приготовили тобі їсти Пасху. Він відповів їм: ідіть до такого, такого міста, скажіть йому, учитель каже, час мій близько, я в тебе справлю Пасху з учнями моїми. І коли він їли, він промовив: істинно кажу вам, один з вас зрадить мене. Заслучені глибоко почали говорити, чи то часом не я, Господи. Він відповів, хто вмочив зі мною руку в миску, той мене зрадить, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого.
Юда його зрадник і собі озвався, чи то часом не я учителю? Каже до нього, ти мовив, коли вони їли, взяв хліб Ісус, поблагословив, розламав і сказав до учнів, кажучи: беріть, їжте, це моє тіло. Потім взяв чашу, воздав хвалу, подав їм, кажучи: пийте з неї всі, бо це моя кров нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього плоду виноградного, аж до того дня, коли питиму його новим з вами в царстві Отця мого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий,
Святий безсмертний, помилуй нас. Витай між нами, Христе, витай, щастя єдине, цей час гостини,
Але й наперед має. Потрошки кидай, трішки.
Ти наше сонце, життя і радість, витай між нами
Давайте зараз.
І що удостоїлися ми вислухати святого Євангелія Господа Бога молім. Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні, першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні, де хочеш, щоб ми йшли і приготували тобі їсти Пасху. Тоді послав Бог зі своїх учнів і сказав їм: ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води, ідіть лише за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому, учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику світлицю, вистелену килимами та готову, там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить він з дванадцятьма, і коли вони сиділи за столом та їли, Ісус промовив: істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене. Вони засмутились і один по одному почали його питати, чи це я? Він відповів їм: один з дванадцятьох, що вмочає зі мною руку в миску. Син чоловічий іде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Помилуй нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, Помилуй нас, Господи.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, причинися за нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, причинися за нами.
Щоб удостоїтися нам вислухання святого Євангелія, Господа Бога молімо. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, наближалося свято опрісноків, що зветься Пасха, і первосвященники, і книжники шукали, як би вбити Ісуса, але боялися народу. Війшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був числа двадцятьох їх мужом, умовився з первосвященниками, як би його видати. Коли ж настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху, Ісус послав Петра та Івана і сказав їм: ідіть і приготуйте їсти Пасху.
І скажіть господареві дому, якого зустрінете, учитель тобі каже, де є світлиця, в якій я з учнями моїми би їсти Пасху. Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте. Пішли вони, знайшли так, як він сказав їм, і він до них промовив: вельми бажав я їсти цю Пасху. Перш ніж мені страждати, бо кажу вам, що я її більше не буду їсти, аж поки вона не довершиться в Царстві Божому. Взявши чашу, віддав хвалу і мовив: візьміть і поділіться нею між собою, бо я кажу вам, віднині не буду більше пити плоду виноградного. І взявши хліб, віддав хвалу, переломив їм і мовив: це моє тіло, що за вас дається, це живіть на мій спомин. Так само і чашу по вечері кажучи: ця чаша новий завіт моїй крові, що за вас проливається. Але ось рука того, що мене видасть на столі зі мною, бо син чоловічий йде, як призначено, але горе тому чоловікові, що видасть його. Святий Йосипе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О, святий покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О, святий священномучениче Йосафате, моли Бога про нас грішних.
О, святий священномучениче Йосафате, моли Бога о нас грішних.
Спаси людей твоїх, Господи, благослови. Спаси людей твоїх, Господи, благослови.
Трошки кидай.
Прости, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатись між собою, кажучи, як отой може дати нам своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істину кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо тіло моє правдива їжа, і кров моє правдиве питво. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, мене перебуває в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба, не як батьки ваші їли манну в пустині померли. Хто їстиме цей хліб, житиме повіки.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
О, святий князю наш Володимире і княгине Ольго, моліть Бога за нас грішних.
О, святий князю наш Володимире, княгине Ольго, моли Бога о нас грішних.
О, свята великомученице Параскево, моли Бога за нас грішних.
О, свята великомученице Параскево, моли Бога о нас грішних.
О, святий Отче наш Миколаю, великий чудотворче, моли Бога за нас грішних.
О святий Отче наш Миколаю, великий чудотворче, моли Бога о нас грішних.
Дякую, сестра. Сестра Галю, дякую.
Спаси, люди Твоя, Господи.
Спаси людей Твоя, Господи.
Спаси, люди Твоя, Господи, і благослови спадкоємство Твоє.
Прославі і прославі навіки, що тебе благословимо Тебе, і хвалитимемо ім'я Твоє навіки, і навіки вічні. Сподоби, Господи, цього дня, без гріха зберегтися нам. Змилуйся над нами, Господи, змилуйся над нами. Нехай буде, Господи, милість Твоя над нами, бо ми надіємось на Тебе. Надіємось на Тебе, Господи, щоби посоромитись нам навіки. Амінь. Під Твою милість прибігаємо.